Привіт! Даю тобі топ-3 поради, щоб захистити твій ПК від вірусів. Давайте для початку розберемо, що таке комп'ютерний вірус. Це програма, яка має здатність до прихованого самопоширювання. Одночасно зі створюванням власних копій віруси можуть завдавати шкоди, знищувати, пошкоджувати, викрадати дані і знижувати або зовсім унеможливлювати подальшу роботу. Та як же ж запобігти зараження вірусів? Все просто, треба дотримуватися трьох порад. Перша порада – це скачати антивірус. Антивірус вам допоможе дізнатися, чи є на вашому комп'ютері самі віруси, та видалити їх при можливості. Тим самим антивірус буде вас попереджати, коли побачить щось небезпечне. Моя друга порада – це оновлення операційної системи та програм. Пам'ятай, регулярно оновлюй операційну систему та програми. Багато оновлень містять виправлення безпеки, що допомагають закрити вразливості, які можуть бути використані вірусами. Та третя найважливіша порада. Тому ж не варто піратити ігри. Піратські ігри можуть містити помилки або проблеми, які серйозно погіршують роботу на ПК, та можуть збирати вашу інформацію на комп'ютері та скидати всі дані шахраям.